Віднедавна кожен запоріжець може відчути себе тарзаном. У місті відкрилась канатна дорога, і зараз ми її випробуємо. Для цього атракціону краще взяти спортивний одяг та взуття. На підборах чи в сланцях сюди зась. Так пройти дистанцію буде складніше і майже неможливо. Тут працюють інструктори, які і зі спорядженням допоможуть, і розкажуть, як пройти найскладніші ділянки канатної дороги.
Раз, два.
Тепер, коли на нас надягли спорядження та проінструктували, можна починати. Перша перешкода – хиткий місток. Це одне з найпростіших випробувань. З кожним кроком вони стають складнішими, проте за свою безпеку тут можна не хвилюватися.
Зараз, аби показати, що атракціон повністю безпечний, я навмисне з нього зірвусь.
Канатна дорога ділиться на три поверхи. Кожен з них має свою ступінь складності. Чим вище, тим складніше. Це вже другий поверх. Найвеселіша та найстрашніша ділянка на цьому етапі – канатна переправа над ставком.
Зараз нас чекає перехід через річку. Ми будемо летіти на канаті на той берег. Для цього необхідно зачепити спеціальний транспортний карабін, який нас і донесе туди. Якщо до цього страховка нас тільки підстраховувала, то зараз вона нас буде реально нести.
П'ять секунд польоту і ви вже на іншому березі. Та це не кінець. Перед тим, як спуститись на землю, ще один політ на тарзанці, але вже у зворотньому напрямку. Олена – одна з відчайдухів, яка також вперше випробувала свої сили на канатній дорозі. Розпочати вирішила одразу з непростого другого поверху.
Скажу честно, везде по-своему сложно. Есть моменты, конечно, там, где легко. Ну, самое, наверное, классное ощущение — это переезжать через речку на канате. Очень понравилось. Ну, в следующий раз приду и буду что-то новое пробовать. На третий этаж попробуем полезть.
Третій поверх і для нас залишився непідкореним. Причина – він ще закритий. Та як і Олена, ми обов'язково повернемося і подолаємо цю перешкоду. Олександр Безотосний, Павло Василков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».